Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 434-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, і до цієї нашої української перемоги пропагандисти теж вже починають готувати своє народонаселення. Як? Та по методичкам же. Кажуть, найсвободнішим медіа у світі, ну, принаймні вони себе такими вважають, Кремль розіслав нові методички з ЦУ з ценними указаннями, як висвітлювати український контрнаступ. Ну і таким чином московські діди кажуть: пора. Пора готувати своє оце зет-населення до різного розвитку подій цього літа. Що ж змінюється? Ну, по-перше, кремлівські помийки мають постійно трубіть з своїх коричневих екранів, що західні країни постачають Києву озброєння і всіляко підтримують Україну, а значить, вони знову одні проти всього світу. Тож, якщо Україна досягне успіхів і займе свої території, то їхня втрата буде зрозумілою. Але якщо ж їм все ж таки якимось чином пощастить і контрнаступ Збройних сил України буде не надто вдалим, тоді можна буде просувати тезу, що армія Росії вміло відбила атаку, яка перевершувала потужність тієї самої армії у кілька разів. Ну і ціна цієї перемоги, як ви розумієте, тоді значно зростає. Ну і ще однією небажаною темою для пропаганди зненацька стали скасування святкувань з нагоди 9 травня. Ну і, до речі, у словнику окупанта новий евфемізм. Ми вже чули про отрицательне наступлення, про жесть доброї болі. Не будемо святкувати, щоби не провоцировать противника. Ну а тепер у зв'язку з доволі успішною роботою рельсових партизанів там заборонили вживати словосполучення «підрив залізничних колій». Тепер вагони з паливом чи технікою сходять з рейок через вмешательство посторонних лиц. До речі, РосЗМІ вже визнали, що внаслідок вмешательства на Брянській області з рейок зійшло 20 вагонів РЖД. Ну, після чого там відбулося розлив якихось хімікатів, чи то селітри, чи то сірки.
А загалом вони вже самі, здається, хочуть, щоб якомога швидше все вирішилося. Для цього, кажуть у нашому Міноборони, Росія може організувати навіть якусь техногенну катастрофу на власній території, ну, щоб прикрити провал планів щодо окупації України. Міністр оборони України Олексій Резніков помітив, що росіянці вже почали інформаційно готувати до поразки. Різні спікери з усіх майданчиків озвучують тези про необхідність якнайшвидшого завершення СВО. І одним з варіантів жесту доброї волі може бути велика проблема в самій РФ, яка потребуватиме уваги влади і залучення армії відповідно. Ну, скажімо, щось станеться з електростанцією або гідроелектростанцією, або АЕС. З'являться ризики для населення, і це потребуватиме негайної уваги уряду, акумуляції ресурсів і, зокрема, солдатів також. І так вони нібито зможуть пояснити людям, чому закінчуються активні бойові дії в Україні. Ну і, до речі, тут вже русняві воєнкори почали шерити чутки про те, що з 9 по 15 травня Збройні сили України планують висунутися у напрямку Тирасполя Придністров'я. Ага, то он де чекати на провокації. Ну що ж, русня також пише, що одне угруповання розпочне озброєну провокацію для відволікання російських військ, а друге при цьому спробує захопити склади з боєприпасами у селі Ковбасна. Навіть склади там є, та? Ну, щось несеться, мені здається. Спостерігаємо. Спостерігаємо і мовчимо в переважній більшості, тому що загалом про свої плани Україна нікому нічого більше не розказує, намагаючись запобігти витоку таємної інформації, яка може зашкодити операції. Про це пише Політіко з посиланням на двох європейських чиновників, які підтримують зв'язок з військовим керівництвом України. І, зокрема, українські колеги не діляться, кажуть, більше інформацію про терміни, де і скільки військ планується перекинути на позиції для проведення контрнаступу. Ну, а де ж тоді от про то все говорять? А у президента. До речі, передайте хтось рашистам, що контрнаступ ЗСУ він розпочнеться не незабаром, а зненацька. Ну, не те, щоб ми планували рухатися в бік Ненецького автономного округа, складу все одно не зрозуміють. Тож повернемося до президента. Зеленський напередодні провів засідання військового кабінету, на якому зібрав ключових командувачів військ і тих, хто забезпечує оборону України. Ну і за словами Зеленського, це закрита від громадськості робота, її деталі не оприлюднюються, але так само, як і засідання ставки Верховного головнокомандувача, військовий кабінет працює для синхронізації найбільш важливих оборонних, ну а також активних дій української армії. А вони скоро будуть. Незабаром, я ж говорила.
І про рашизм. Цей новий для нас термін скоро максимально увійде і в наше життя, і в наші підручники з історії. Україна офіційно визнала рашизм державною ідеологією РФ, а ідеологічні засади російського режиму тоталітарними і людиноненависницькими. Крім того, із закликом засудження рашизму Верховна Рада і наші парламентарі звернулися до ООН, до Європарламенту і до інших міжнародних організацій, урядів і парламентів держав. На думку авторів, їхній законопроект дозволить сформувати єдиний підхід у світі до російської політики, ну і відповідно допоможе потім притягнути до відповідальності все керівництво РФ. Ну і на цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось! Побачимось!